Вітаю на каналі, мене звати Нікіта Тимошенко, і тут ми говоримо про аналіз даних. Цим відео я відкриваю новий плейліст, присвячений роботі в Power Query. Power Query має обов'язково з'явитися в вашому портфоліо, в вашому резюме. Я використовую його кожного дня, і виявляється, що багато людей навіть не знають про його існування. Саме тому в цьому відео я покажу, навіщо нам Power Query, як він допомагає в роботі. І в кінці відео ми побачимо Power Query в дії. Він допоможе нам імпортувати в Excel дані з P D F-файла. Починаємо. І основна задача Power Query – це забезпечення конекту нашого файлу до зовнішніх джерел інформації з подальшою обробкою таких даних та завантаженням їх в наш файл. Давайте по порядку. Ми можемо наш файл приєднати до майже будь-якого джерела зовнішніх даних. Найбільш популярні це інші Excel-файли, P D F-звіти, сайти, папки з файлами, бази даних. Насправді перелік можливостей просто нескінченний. І потрібно розуміти, що ми не копіюємо дані і вставляємо в наш файл, ми налаштовуємо Connect. І коли дані будуть оновлюватися на джерелі інформації, вони будуть автоматично оновлюватися в нашому файлі. Окей, отримали дані. Зазвичай ми не задоволені їх якістю, хочемо додати якісь колонки, змінити тип даних, можливо, поєднати різні таблиці. Це все також повністю покривається функціоналом Power Query. Після того, як ми будемо задоволені даними, ми їх завантажимо в наш файл для подальшої роботи. Будь-які маніпуляції над даними в жодному разі не змінюють джерело інформації, тобто всі зміни відбуваються в межах нашого файлу. Отже, для того, щоб отримати доступ до зовнішніх даних, знаходимо закладку «Дані», «Отримати дані з файлу» на прикладі Excel-книги. Я знаходжу необхідне джерело, це Excel-файл, в якому лише одна таблиця відображення динаміки зміни світового населення. Давайте імпортуємо ці дані в наш Excel. Навігатор Power Query хоче уточнити, які саме дані ми хочемо завантажити. Я обираю таблицю, вона тут одна, дивлюся, чи дані виглядають адекватно, саме так, і завантажую ці дані. Таким чином, результатом роботи Power Query є створення нового аркушу з таблицею, яка повністю відповідає джерелу інформації. Пробуємо отримати дані з P D F-звіту. Дані, отримати дані з файла P D F. Знаходжу необхідний файл. Це звіт в форматі P D F, актуальний на сімнадцяте вересня, і я завантажую його так само, як і Excel. Шукаємо необхідну таблицю. Дані відповідають очікуванням, але на цей раз ми не завантажуємо їх, а трансформуємо. І кнопкою Transform викликаємо Power Query Editor. Це окремий інтерфейс, який для вас може виглядати досить незвично, та ми будемо крок за кроком його опановувати. Що я хочу зробити, так це просто перейменувати США на Сполучені Штати Америки. Для цього є окрема функція заміни значення.
І бачу, як дані змінилися в нашій таблиці. Більше того, я бачу, що є окреме поле, де всі кроки, які я впроваджував, зберігаються. Зараз ми зрозуміємо, для чого. Я завантажую ці дані. І як минулого разу, бачу новий лист і таблицю, яка відповідає таблиці P D F звіту. Давайте оновимо дані і подивимось, що буде. Я зараз просто прибираю неактуальний P D F-звіт станом на вересень і додаю новий, актуальний, станом на листопад. Що важливо, це зберігання оригінальної назви для коректного посилання на джерело. Подивимось, що зараз буде відбуватися з нашим файлом. Я знаходжу кнопку «Оновити» і оновляю дані. Як ми бачимо, миттєво змінилися всі значення. Більше того, залишається оновлення, яке ми впровадили – заміна С Ш А на Сполучені Штати Америки. Саме тому були записані всі наші кроки по маніпуляції з даними. Ми показали Power Query, що саме ми хочемо змінювати, коли будуть оновлення, і при оновленнях це, ця зміна буде впроваджуватися. Так само це реалізовано в Power B I. Давайте подивимось. Ось інтерфейс Power B I, про нього ми ще не говорили на каналі, але я думаю, що це досить цікава тема. Перед вами актуальний дашборд, він посилається на якусь інформацію, якісь таблиці, але якщо ми перейдемо до меню «Трансформувати дані», відкриється той самий Power Query Editor, як і в Excel. Тобто розуміємо, що, опановуючи цей інструмент зараз, ми вже прокладаємо собі підґрунтя для роботи з Power B I в подальшому. Я вам дуже вдячний за ваш час. До зустрічі в нових відео по Power Query в Excel і в Power B I.